Читання, уроки одинадцять дванадцять, частина сім. На сьогоднішньому уроці читання ми з вами познайомимося із відомим українським письменником Іваном Франком. Ось можете розглянути його портрет. Прослухайте невеличку інформацію. Іван Франко відомий в Україні та за її межами як письменник, учений, філософ. Народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі на Львівщині. Від батьків Іван Франко навчився поваги до старших, до людей праці, до мудрого слова. Отже, скажіть мені, будь ласка, чим відомий Іван Франко? Коли він народився? Що він навчився від батьків? Дуже добре. Пропоную вам переглянути невеличкий відеофрагмент про письменника.
Хрещається раб Божий Іван, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
За дивним збігом Франка хрестить не звичайний священник, а поет, автор першої галицько-руської граматики отець Йосип Левицький, висланий в Нагуєвичі за гострий язик.
Амінь.
Новонародженому дають ім'я Іван, але вдома його називатимуть на інше ім'я – Мирон. Тоді існує повір'я: якщо кликати дитину іншим ім'ям, то так можна обдурити смерть, котра не зможе її впізнати, коли прийде. Франків у Нагуєвичах вважали за заможних. Вони мали прислугу і двадцять чотири гектари землі у власності. Це більше, ніж будь-хто в селі. Батько Франка Яків, ймовірно, походив з українізованих німецьких колоністів. Принаймні так вважав сам Франко. Мати Марія була на тридцять років молодша за чоловіка і походила зі збіднілого, але славетного шляхетського роду. Її далекими родичами були козацький гетьман Конашевич Сагайдачний та Юрій Кульчицький. Тодішні селяни казали: «Мій тато не вчилися, то і я не буду». Навряд чи Яків Франко міг уявити, що його сина в майбутньому висуватимуть на Нобелівську премію. Насправді його рішення віддати сина до гімназії було винятковим. Крім того, селянська родина просто не могла собі дозволити відмовитись від дармової робочої сили. Навіть молодші брати Франка, про яких в селі казали, що вони були не менш кмітливі, були змушені допомагати батькам. І виросли звичайними селянами, що до кінця життя звертались до свого старшого брата на «ви». Для свого ж первістка Яків Франко бажав кращої долі. Освіта відкривала перед малим Мироном широкий світ, але життєвий шлях, що йому доведеться пройти, не буде ані легким, ані спокійним.
Новий Франко обирає собі новий псевдонім – ім'я з свого сільського дитинства Мирон. І хоча він, як сам признавався, не дуже надавався до селянської праці, вже будучи доктором філософії, з викликом називав себе мужиком. Франкові залежало підкреслити, що він є українцем і він є з народом. Так само робив до нього Тарас Шевченко. Але Франкові йшлося про більше – як зробити українське європейським і модним. Іншими словами, як одягнути поверх вишиванки європейський костюм. Джинси і вишиванка, а у випадку з Франком костюм і вишиванка, таким поєднанням сьогодні нікого вже не здивуєш. Але сто років тому ця еклектика одними сприймалася з здивуванням, іншими з обуренням, а третіми просто зі сміхом. Але ще за Франкового життя тисячі молодих українців, наслідуючи його, одягли вишивану сорочку під костюм, таким чином поєднуючи естетику народної культури із європейським стилем.
Скажіть мені, будь ласка, з якого роду походив Іван Франко? Яке рішення батька вплинуло на долю сина? Скажіть мені, будь ласка, як він був названий спочатку? Як його назвали? А як його кликали батьки? А чи знаєте ви якісь вірші Івана Франка? Які саме? Дуже добре. Пропоную вам зараз виконати вправу фотоапарат. Отже, увага! Запишіть в продовженні класної роботи з української мови вправа шістнадцять. Перегляньте вправу фотоапарат, запам'ятайте речення і спробуйте записати те, що запам'ятали. Увага! Повторіть спочатку те, що ви прочитали. А тепер запишіть. Дуже добре. Переглянемо з вами невеличкий буктрейлер, але перед тим давайте пригадаємо, що таке буктрейлер. Так, це невеличкий трейлер до книги. Отже, увага!
Тут він був, тут він був, шукайте його.
Хто ж це такий?
Я.
Остромисл.
Крадіжки почалися. З цим я покінчу. Яким би не був на вигляд звір, ти на слово йому не вір.
Отже, скажіть мені, будь ласка, до якого тексту, до якого твору зроблений буктрейлер? Так, до казки «Фарбований лис» Івана Франка. Скажіть мені, будь ласка, так хто головний персонаж казки, переглянувши цей невеличкий трейлер? А скажіть мені, чому вважають, що казка – це життя? Добре. І сьогодні ми з вами саме прочитаємо початок казки «Фарбований лис». Перед тим звернемося до тлумачного словничка. Тут у нас будуть зустрічатися такі слова, які будуть зустрічатися у самому тексті, і значення яких ми повинні запам'ятати. Отже, увага! Капкан – пастка для звірів. Ось можете бачити, як виглядає. Курник – приміщення для курей. Комора – приміщення для зберігання продуктів. Пліт – плетена огороша. Скажіть мені, будь ласка, що таке капкан, курник, а комора? Дуже добре. Ми з вами розпочинаємо читати уривок казки Івана Франка «Фарбований лис». Можете читати разом зі мною, можете прослухати. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Скільки разів ставили на нього капкани або підкидали отруєного м'яса. Лис Микита сміявся собі, обминав усякі небезпеки, ще й своїх товаришів остерігав.
А вже як вибереться на лови, чи до курника, чи до комори, то не було сміливішого та й вигадливішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Незвичайне щастя й хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? Похвалявся він перед товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару курку вкраду. Ет, не говори дурниць, умовляли його товариші. От побачите, і в блоху не перевернуся, і не розірвуть мене, вів своє лис. І задумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки помилився. Поміж коноплями та кукурудзою він безпечно заліз аж до передмістя. Городами дійшов аж на середину міста. Навіть одурив собак, які його майже наздогнали. Але тут біда. Треба було хоч на мить вискочити на вулицю, збігати на базар і вернутися назад. А на вулиці й на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса гуркотять, коні гримлять копитами, свині кувічуть. Але що робити? Наважився, то треба кінчити, що почав. Посидівши години зо дві в бур'яні під плотом, він звик трохи до гамору. Позбувшися першого страху та роздивившися, куди найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся й одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло та їхало людей багато. Стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як чкурне просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, курей, качок. Не встиг лис Микита добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже наш Микита не одурить. Отже, скажіть мені, будь ласка, про кого йшла мова в уривку?
Так, скажіть, будь ласка, чим лис Микита вихвалявся серед своїх товаришів? Добре, пропоную вам виконати наступне завдання. Відновіть послідовність подій в уривку. Позначте відповідне твердження відповідною цифрою. Прочитаємо спочатку всі твердження. Лис Микита набрався відваги і скочив на вулицю. Жив собі в однім лісі хитрий лис Микита. Назустріч біжить пес, надбігає другий. Лис Микита похвалявся перед товаришами. Він у білий день вибирався на полювання. Так, перше, жив собі в однім лісі хитрий лис Микита. Друге, він у білий день вибирався на полювання. Давайте подумаємо, де в нас буде третій пункт плану. Це в нас буде лис Микита набрався відваги і скочив на вулицю, чи лис Микита похвалявся перед товаришами? Так, лис Микита похвалявся перед товаришами. Четверте, це в нас буде лис Микита набрався відваги, скочив на вулицю. І п'ятий пункт плану. Назустріч біжить пес, надбігає другий. Спробуйте зараз за цим планом переказати уривок тексту. Поставте відео на паузу та перекажіть. Дуже добре. Виконаємо з вами наступне завдання. Отже, з'єднайте стрілочками речення за змістом. Лис Микита обминав усякі небезпеки. Що далі? Так, ще й своїх товаришів остерігав дуже добре. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання. Молодці, ніколи не вертався із порожніми руками. Але цим разом, так, бідний Микита таки помилився і не встиг лис Микита добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. Добре. Отже, позначте риси вдачі лиса Микити. Він нерішучий, сором'язливий, боязкий, він хитрий, вигадливий, гордовитий, чи він сміливий, товариський та щедрий? Так, він хитрий, вигадливий та гордовитий. Скажіть мені, будь ласка, чого варта поведінка лиса? Захоплення чи осуду? Чому? Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті вправа двадцять два. Запишіть свій заголовок до цього уривку тексту. Придумайте і запишіть. Чудово.